Пейзажі та міські краєвиди Португалії, Іспанії, Хорватії та багатьох інших країн можна побачити у Хмельницькому обласному художньому музеї. Зараз там триває виставка українського художника родом із Маріуполя. Митець Андрій Кутана нині у нас у студії і розкаже більше про свої мандри та творчість. В ефірі програма «Віч-на-віч». Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії.
Дякую, вітаю всіх глядачів теж.
Спершу хочеться з вами краще познайомитись, так одразу, і познайомити вас із нашими глядачами. Розкажіть отак одразу про свій хист до пензля. Чи це талант, чи це така праця, чи це об'єднані такі два поняття. Як у вас виникло бажання відтворювати побачене на полотні?
Це дуже велике бажання мене з дитинства. Я <clears throat> малював все життя. І, мабуть, частина мене залишилась в тому дитинстві, тому що я малюю до сьогодні. <clears throat> І це бажання не зникло. І вони в мене присутні, і хочеться ще працювати краще для наших глядачів.
Ну, але взагалі, за освітою, розкажіть про свою освіту і як вам вдалося поєднати так і творчість, і своє професійну свою діяльність.
Я закінчив Маріупольський металургійний інститут. За фахом я кузнець-технолог з виробництва. Потім я приїхав до Слов'янська, до міста по розподілу. Там <coughs> закінчив педагогічний університет за фахом тренер-педагог по боротьбі. Працював тренером, а потім став займатися живописом. І більш професійно став виставлятися на виставках обласних, місцевих, всеукраїнських, міжнародних і так далі.
Ви вже сказали про Маріуполь. Розкажіть більше про свою малу батьківщину, де ви народились, де згодом проживали, як взагалі так от відбулося?
Народився я в районному центрі Мангуш, це <clears throat> грецька назва, бо мій батько своїм корінням походить з грецького села Урзуф, що на узбережжі Азовського моря. Це греки-переселенці, які в свій час були, були переселені з Криму на узбережжя Азовського моря. Це дуже дивні і красиві міста, це море, степі, це такі звучні і відомі архітектурні і історичні такі місця. Це Хомутовська степь, кам'яні могили. Ну, зараз вони на окупованій території, але <clears throat> дуже дивні і красиві. Ну, а що може бути красивіше за море?
Звичайно. І розкажіть більше, яким запам'яталися ось ці міста, ці краєвиди, яка атмосфера там панувала, можливо, які емоції вони у вас викликали і чи зображали ви їх також на полотнах своїх?
Е, Коли я вже покинув Маріуполь, я ще так дуже серйозно і професійно не займався живописом, так, для себе. І більш я там був склонен до якихось таких от арт-живопису, абстрактного живопису, бо був ще молодий, хоч щось намагався таке.
Були у пошуках себе.
Так. Ну, перший, перший мій пленер був у четвертому класі. <clears throat> Я кольоровими олівцями е, зробив е, е, таку картину е, з натури. О, вона називалась «Червоний міст». Це маріупольці знають, це е, міст через річку Кальчик. Я зробив на прохання вчителя по малюванню, приніс, і він поставив мені двійку за те, що це сказав, що це не я рисував, а от, чи батьки, чи дорослі.
Тобто двійку за те, що настільки гарно вийшло? Угу.
От. Ну, більше я в школу не приносив свої <laughs> малюнки. От це таке стало моїм захопленням. Я не показував вже в школі, щоб не було таких от ексцесів.
Але далі, як у вас все-таки ви повернулися до творчості? Тоді у школі, можна сказати, так трішки обрубали крила, так, з цією двійкою? Чи вас це не зачепило?
Ну, я, ні, ні, мене це не зачепило. Я займався різними творчими <clears throat> напрямками. Я ж, і я займався чеканкою, бо матеріал для цього був у батька на заводі, приходило якесь обладнання, і цим матеріалом були ці коробки обшиті, вони мені, і він приносив мені додому. От. Тобто це було дешево для мене, і я цим можу займатися. Також я займався там різьбою, но <clears throat> по деревині, но у нас там дуже складно з матеріалом, і це захоплення відійшло. Також я там ліпив з воску, з пластилину, ну, щось таке робив. І, ну, це все було на уровні захоплення. А більш серйозно я вже став малювати олійними фарбами, це в місті Слов'янськ, як познайомився з місцевими там митцями. Дуже гарні, дуже професійні, дуже прискіпливі. <clears throat> І я так потім почав працювати і став зростати, я став навчатися, було у кого. А потім <clears throat> я поїхав в Донецький дом митців на перший відбор конкурсних робіт на всеукраїнську виставку. Не пройшов, потикали носом і так далі. Ну, таких було спроб достатньо, щоб навчити.
То ви не зупинялися?
Так, ну, там після відбору підходили художники, казали на помилки, що треба переробити і так далі, і так далі. І згодом я став виставлятися, мої роботи стали проходити, я став, я став розуміти, що потрібно, як. Я став працювати в цьому напрямку, і на цей час у мене десь біля сорока персональних виставок, більш дванадцяти міжнародних, і я вже не знаю, скільки там всі укра-, ну, всеукраїнських, мабуть, за двадцять. Це,
Угу. Ну, але взагалі, на вашу думку, таке звання художник, стати художником можна, навчившись цьому мистецтву? Чи все ж треба бути талановитим, потрібно мати якийсь хист, якесь бачення? Чи можна з нуля опанувати такий вид творчості?
це складно, це, на мой, на мій погляд, це бажання свого, самого митця. Можна бути класним професіоналом. Ну, я розу-, так розумію, що художник – це творча натура, вона все в поисках. Як він достиг щось, що він гарно вже це робить, то він намагається зробити ще краще, краще і на цьому не зупиняється. От, от все, що я так розумію, що і є слово художник.
Це бажання і постійне.
Це бажання постійно самодосконалюватись.
І зараз хочу вас запитати, чи можете пригадати, яким для вас був день двадцять четвертого лютого минулого року, як, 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 які, як, де ви були, як вас охопили ці події і, власне, як дістались до Хмельницького?
двадцять четвертого лютого ми були вдома з дружиною. Донька вчилася, закінчувала в Харкові інститут радіоелектроніки. І десь у пів четвертої ранку ми почули вибухи. Ці вибухи були з міста Краматорськ, поруч з ним там знаходився старий аеродром. <clears throat> Ну, для нас це вже не новина, тому що ще в чотирнадцятому році з подіями в нашому місті і цього аеропорту, там були наші військові, і перші ракети, ракети прилетіли туди. Потім подзвонила донька, прислала відео з Харкова, де краєвиди всі були вже в спалахах, в вибухах. І ми так і, і зразу не повірили в те, що може бути така трагедія. От. Ну, а потім вже, <clears throat> коли ми вже так отямились, от, ми вже не могли достатися до, до Харкова, щоб евакувати. Я запросив свого брата двоюрідного, щоб мешкав в Харкові, щоб він забрав мою доньку. І коли вони виїхали, донька зателефонувала, що вони вже проїхали, ні, вони на Дніпро поїхали, що вони виїхали з Харкова і вони прямують на Хмельницький. Ми домовилися зустрітися в Хмельницькому. Ми зустрілися в Хмельницькому, забрали доньку, а брат поїхав за кордон. Отак от ми.
Чому саме Хмельницький обрали?
Е, по-перше, ми е, забрали доньку. По-друге, е, хмельничанин, я можу так його назвати, бо він родом звідси, село Грицев. Він <clears throat> е, підполковник в запасі, він закінчив в Харкові авіаучилище і там е, був вчителем, там, якусь займав посаду. І він звідси родом. І він нам запропонував пустий будинок, в якому жила його родина колись там. От. Ми приїхали туди. Тому і залишились.
Так вже тут оселилися, так?
Оселилися спочатку в Грицеві. <clears throat> Якийсь час ми потім доньку відправили до Варшави. От. А чому ще ми там залишились? Бо мої батьки залишились, залишились в Маріуполі. І вони <clears throat> пропали з, з марта місяця, там з дванадцятого числа вже не було зв'язку. І десь на три з половиною місяця, і ми ці три з половиною місяця я там займався, що шукав їх. Я їх знайшов. От. Вони жили там у підвалах, там десь, в общем, ну, не буду про це казати, це, про, про це багато вже сказано. І ще два місяці у мене е, пішло на те, щоб їх звідти евакуювати. І от через два місяці я евакував їх звідти до цього села. От. А потім з цього села ми переїхали в сам Хмельницький, бо там не було де працювати мені. Тому я приїхав сюди.
І як вам тут місто? Як, розкажіть про те, як ви знайшли однодумців, людей, також творчих, адже завжди потрібно оточувати себе так, людьми творчими.
На. Як я приїхав, ну, таке саме близькі, близькі до мене люди, це е, робітники, працівники музею Хмельницького обласного, це керівництво музею. Я їм дуже вдячний, вони дуже багато допомагали мені. Була проведена перша виставка донецьких митців.
Я не пам'ятаю як. А, «Схід рівень свободи», якщо я не помиляюсь. Потім були пленери з митцями Хмельницька і Донбасу, були проведені такі в Малівецькому парку. І так ми з дружиною їздили так на пленери самостійно. Також ми провели персональну виставку в Коломиї, дуже нас тепло там зустріли, дуже гарно. Ну, як і в Хмельницькому музеї, нам дуже сподобалось. Так що ми працювали і, і порознь. Ми їздили і в Самчики, ми дивилися самчиківську розпис, ми побували на персональній виставці одного з митців Самчиків. Ми були в Міжибоші самостійно на пленері з дружиною, подарували там свої роботи, які ми там працювали. Провели невелику виставку в Самчиках на прохання <clears throat> керівництва цього музею. Так що ми тут співпрацюємо.
Знайшли підтримку.
Так.
Розкажіть ще про долю своїх картин. Забула уточнити, чи ви їх евакуювали, чи вдалося, і де вони зараз?
Так, ну, а ще хочу сказати, що дуже вдячен Хмельницькому обласному музею, керівництву, працівникам музею і робітникам Донецького обласного музею, які разом з хмельницькими волонтерами евакували ці роботи з майстерні, не, не тільки мої, але й других митців з Донбасу, і привезли до Хмельницького обласного музею. Вони зараз знаходяться здесь, в Хмельницькому обласному музеї.
І перейдемо саме до цих картин, які представлені зараз на виставці у Хмельницькому обласному художньому музеї. Ось ця така мандрівна, скажімо, виставка. Ці картини як маленькі віконечка у інші країни, і крізь них ніби можна зазирнути. Я бачила матеріал своїх колег, зазирнути і подивитися, відчути ту атмосферу. Розкажіть про цю ініціативу, про цю вашу ідею, з ким ви мандрували і чому виникло таке бажання закарбувати це у пам'яті.
Це раптово виникло. <clears throat> Ну, як кажуть, так, експромтом. Ми не готувалися спочатку до цього. Перший раз ми поїхали за кордон, це було терміново, тому що дитина заболіла запаленням легенів, і лікар сказав, що терміново треба їхати. На, на той час по нашим коштам доступна була Турція. І ми поїхали туди. Я не брав з собою, з собою нічого, тому що були думки про здоров'я дитини. І коли ми там побули, я жінки кажу, треба щось брати з собою, щоб працювати. Ну, ми не знали, які обставини перший раз за кордоном разом з сім'єю. Я був за кордоном ще в останній рік перед розвалом ес ер ес ер.
А після того я не був. А потім ми вже планували свої подорожі. Ми планували за рік до подорожі. Дитина з жінкою планували всю логістичну систему, тобто куди їдемо, наскільки їдемо, що це буде там по грошах, яка культурна спадщина того міста, куди ми їдемо. Тобто у нас все було, ми вже от, все розписано. А так як моя донька займалася в лінгвістичному центрі, вона дуже добре знала англійську мову. І це все було е, на їх відповідальності. Моя відповідальність була це фінансова. <clears throat> І ми їхали перші е, рази через турагенцію, а потім ми зрозуміли, що дешевше їхати самим. І ми самі вже купували е, заздалегідь квітки дешеві. Там. Тобто у нас дуже дешево все це виходило. І ми їхали, вже знали, куди їдемо. Ми ознайомилися з культурою, з архітектурною, що там поруч є такі дуже цікаві міста. Це вже було запланована така, як наукова.
Робота така.
Да.
Угу.
І ми вже їхали, ми знали, що ми там вже подивимося, які емоції в нас це викликає.
Розкажіть, де саме були? Знаю також, що це були не великі міста, не мегаполіси, а саме такі атмосферні містечка. Розкажіть про них більше.
Ну, Португалія. Це е, місто Койкайш на берегу Атлантичного океану. Це дуже невелике містечко. <clears throat> Є там старе місце, дуже цікаво. Ну, Атлантика – це сама по собі дуже цікава. І місто там, воно дуже тихе, воно е, дуже таке, е, як воно, так акуратне, можна сказати. Е, на цьому, в цьому місті три маяки є. Е, і є заповідна зона на узбережжі, які там е, всякі рослини. Дуже цікава там природа. Ну і саме там, що, ну, не саме, а одно із таких перлин – це е, мис Роко. Це сама західна частина Європи. Це маяк на цьому мисі. Цей мис здіймається над океаном більш за сто метрів. Там дуже сильні вітри, дуже така рослинність, яка прихилена цими вітрами. Там я вперше побачив такі рослини і квіти, як карпобротуси. Це дуже дивовижні квіти. І так, ну, нам дуже там сподобалось, ми захоплені.
Назва у них не менш дивовижна, так.
Ну, там же ще є такі місцеві е, бізнес, е, такі плани, як, ну, не плани, а Якщо ти там побував, там є така крамничка, де тобі, тобі дають диплом, <laughs> що ти побував в самій західній точці от, е, Європи. Ну, це таке.
Ну, такі цікавинки є у всіх туристичних місцях.
Так, <coughs> так.
Так.
Лісабон. Ми побували в Лісабоні, побували в старовинних замках. Вся історія, ну, більш Португалії та Іспанії пов'язана з часом, коли араби були місцевими жителями цих територій. Потім вже їх висунули, і ці міста зайняли європейці. От, а зараз це іспанці, як от, кажуть, католична вера, віра. От. Так що такі от е, в, в Іспанії це е, Мадрид, це Барселона, це Гауді, це однозначно. Це дуже гарне море, це дуже е, гарне місто Хаєн.
Такого не чула.
Ой, не Хаєн, зараз Хаєн це вище там. Запам'ятав. Так що, <clears throat> ну, такі от є. В цьому місті, де ми були, Тарагона. В цьому місті ми дуже познайомились, ну, це люди, це дуже доброзичливі, це дуже цікаве. Ми познайомились, познайомились з одним хлопцем на екскурсії, він водій джипів, там декілька джипів, вони ці екскурсії в гори. На дві тисячі там у старовинні дари, села, які знаходяться в горах. Там в цих селах живуть, ну, декілька десятків мешканців. От. <clears throat> І ми туди їздили, дивились на все це, про історію. Про... Так от, цей хлопець, жінка в нього з України. Він співає українські пісні. От, «Ти мене підманула, ти мене підвела». Він дуже гарно розмовляє, він дуже любить вареники з сиром. Так що у нас є вже свої там знайомі, да, можна сказати так, українці.
Знайомі в усіх точках світу. Угу. То ви справді проробили таку е, великий шмат роботи, не лише створювали картини, але й вчили географію, історію, дізнавались про людей, так?
Так, ну, тому що це було цікаво. Коли ти приїжджаєш е, після цих подорожей, у тебе стільки матеріалу, і це все хочеться переробити і залишити його. Ну, може, це кому-то буде потрібно. От, поділитися своїми емоціями, своїми враженнями. Може, хтось поїде, так він буде знати, що очікувати в тому місті, де я вже був. Може, він, е, мій е, брат, він працює в турагентстві, коли ми поїхали в Португалію, а він там ще не був, він каже, ви ж приїдьте, мені все розкажіть, де ви були, що, як і так далі. Так що навіть це таке корисно, корисно.
Корисна справа. А як ви у цих мандрах створювали свої картини? Ви якось зупинялись, робили замальовки чи просто е, цілеспрямовано йшли з полотном, фарбами?
Ні. Е, справа в тому, що <clears throat> не всі країни я не можу вивозити роботи, як от в Україні я зробив полотна і везти їх за кордон я не можу. Потрібні відповідні документи на це все. Те ж саме і там. Я не можу там зробити і вивезти без яких... Ну, це все, все дуже складно. Тому я беру папір, олівці і роблю замальовки. От, і пишу, що тут от блакитне, тут там червоне, тут жовте, тут ще щось таке.
Угу.
От. Ну і не буду казати, що я не зроблю фото. Ну, це як допомога до всього того, до всіх емоцій, але все я е, роблю по-своєму.
Ну, звичайно.
Так як я, так, так.
Своя методика, так.
Ну, це є такий подручний матеріал.
Розкажіть, які у вас є ще мрії, де би ви ще хотіли побувати? Які ще місця відкрити для себе?
У нас була мрія, і ми готувалися до цього. Ми, ми хотіли в двадцять другому році поїхати <clears throat> по нашій державі. Ми не були в Закарпатті разом з сім'єю, ми не були, ми були во Львові, але не були там в Івано-Франковську, в Ужгороді, там десь от в Чернівцях, Вінниці. Ми не були. І ми готували, ми з дочкою так то сіли родиною, кажемо, потрібно свою країну вже вивчати. І от, <clears throat> от таким чином ми вже планували, куди ми будемо їхати. Оці, оці крепості князів Острозьких, от усі архітектурні спадщини, церкви. Ну, от так, не так, як ми мріяли, щось десь таким чином відбулося, ця подорож до Хмельниччини. Ну, ми хотіли родиною, щоб це було свято, щоб це було позитивно. Ну, я сподіваюся, що це все ще буде.
Буде за мирних часів після нашої перемоги, так.
Так, після... Так, так, так.
І от, до речі, хотіла вас запитати наостанок, якою ви бачите нашу перемогу? Чи ви думали вже про те, якою ви її намалюєте?
Це таке складне питання. Але я скажу так, таким, відповім так, що я бачу перемогу нашу, це наші кордони державні, цілісні, це наші повернення наших територій, усіх. І повернення людей. Людей не фізично, а ментально, ідеологічно і мовно.
Це перше. Друге, я е, бачу нашу перемогу без казнокрадів, корупціонерів. Я бачу нашу перемогу, це гідна, гідне ставлення до наших військових, це е, гідна така пенсія і соціальний рівень для наших літніх людей. Це е, вищі заклади, в яких буде молодь і багата, і вона повернеться, і захоче повернутися, повернутися за кордоном в наші вищі учбові заклади. Я е, бачу гідне відношення е, західних країн, які зрозуміли, що зробила Україна на захист їх е, незалежності. І вони будуть допомагати відроджувати нашу країну, відбудовувати наші місця, от, створювати нову промисловість і так далі. Я розумію, що <clears throat> отака повинна бути перемога. Це бачення перемоги. А на холстах, ну це все, ну, я теж бачу, що це щасливі люди. Це мами з діточками в парках щасливі, це фонтани, це квіти, це щасливі люди. Якщо на е, картині ви бачите щасливих людей, все, значить, в цій країні все добре. Які люди посміхаються, діти граються, вчаться, е, літні люди задоволені, у нас є праця, є потріб в, в культурі, люди ходять на виставки, купують картини, це теж немаловажно для нас, митців. Так що це я бачу таку перемогу.
І головне є мир.
Так, це однозначно.
Усі ці ваші пункти прозвучали, наче такий план, і ми усі маємо велику надію, що цей план таки здійсниться, і ми дійдемо до тієї перемоги саме такої, як ви описали.
Я в цьому не сумніваюся.
Я вам дуже дякую за розмову і бажаю, аби і ваші всі мрії особисті, і мрії вашої родини, вони здійснились.
Дякую вам, все добре.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «Віч-на-віч» і спілкувались ми із художником Андрієм Кутаною. Вам дякую, що дивились. На все добре.